Більш ніж півстоліття знадобилося росіянину Анатолію Ашихміну, аби знайти могилу свого загиблого на війні старшого брата Івана, льотчика та танкіста. Завдяки пошуковцям вдалося встановити, двадцятиоднорічний лейтенант загинув у листопаді сорок третього року, захищаючи село Байраки Петрівського району, а захоронений в братській могилі сусіднього села Червонокостянтинівка. Далі продовжить Ольга Склярук.
Росіянин Анатолій Ашихмін привіз в Україну на могилу старшого брата Орловської землі. Це місце шукав п'ятдесят п'ять років.
Долго искал. Было огромное желание приехать, посмотреть, значит, могилу брата, чтобы передать родным своим всем, что было на могиле у брата. И, значит, так сказать, очень рад. Спасибо всем, кто мне помог.
Анатолію Олексійовичу виповнився один рік, коли на фронті у сорок третьому загинув його старший брат Іван. Вони ніколи не бачили один одного.
Когда я вырос, я стал узнавать у, у матери, стал просить мать, чтобы мне рассказала, а где, где он служил, где воевал, где воевал и где запохоронен.
Про брата залишилося мало відомостей. Спочатку воював льотчиком, після поранення танкістом. Знайти місце захоронення допомогли працівники обласного військового комісаріату.
Під час ведення боїв за село Байраки в Петровському районі в листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року загинув молодший лейтенант Ашихмін Іван Олексійович. Вся трагедія ситуації полягає в тому, що родичі його, які проживають в місті Орел Російської Федерації, до сьогодні не знали, де покоїться їхній син, їхній брат.
Самого села Байраки вже давно немає, а сімдесят років тому тут проходила лінія фронту і чотири місяці тривали жорстокі бої. Тоді тут загинули понад півтори тисячі червоноармійців.
Вот лесопосадка, которая вот находится у нас вдали, и за этой лесопосадкой находилось село Байраки, где и погиб ваш брат.
Пізніше останки загиблих перезахоронили в Червонокостянтинівці. З невідомих причин прізвище Івана Ашихміна не увіковічнили.
Братські могили то робили, ну, робилися після війни, меморіальні захоронення. Просто згубилися документи, записи солдатських книжок, що вони хоронилися в даній могилі.
Цю помилку виправлять до Дня перемоги, і на меморіалі з'явиться надпис «Іван Ашихмін, командир танка п'ятої гвардійської танкової армії».
Спасибо огромное. Значит, кстати, мне просто спокойно на душе, что я нашел, где брат похоронен, мне очень приятно. И будь здоровы, обязательно приеду. Если будь здоровы, не один раз.
Ольга Склярук, Олександр Катеруша. День за днем.